Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Поговоримо про візит прем'єр-міністра Канади Марка Карні до Китайської Народної Республіки, який тривав з чотирнадцятого до сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Перш ніж проговорити конкретніше про цей візит, я вважаю, що все ж доцільніше дати трохи тла, а саме нагадати коротко про погіршення відносин між Канадою та Сполученими Штатами Америки за каденції двох адміністрацій Трампа, попередньої і теперішньої. Ще в попередню каденцію Трамп почав курс на погіршення відносин із Канадою і в риториці, і в своїй митній політиці, і, скажімо так, в демонструванні неповаги до Канади, називаючи її тоді сорок дев'ятим штатом, а з дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. Канада і Сполучені Штати дуже тісно пов'язані економічно, політично, певними торговельними угодами, їхні економіки взаємозалежні, але незважаючи на це, з приходом Трампа в січні дві тисячі двадцять п'ятого року до влади, він підсилив тиск на Канаду, було введено мита спочатку двадцять п'ять відсотків, потім ще більше, і врешті-решт переговори, якщо не помиляюся, в серпні дві тисячі двадцять п'ятого року були взагалі припинені щодо врегулювання ситуації, що склалася. В результаті почалося охолодження відносин двох країн, які, повторюся, знаходяться в дуже тісних взаємовідносинах. В результаті, як наслідок, Канада почала тісніше співпрацювати з іншими країнами Є С і вибудовувати на інших ринках якісь свої економічні стратегії, віддаляючись від Сполучених Штатів. Саме в такому контексті слід розглядати візит прем'єр-міністра Канади до Китайської Народної Республіки, перший візит за дев'ять років після тривалого охолодження відносин, як спосіб диверсифікувати політику Канади і шукати інші ринки для канадських товарів, і вибудовувати власну політичну суб'єктність Канади, не ґрунтуючись на пріоритетності відносин із Сполученими Штатами Америки. Отже, цей візит тривав <clears throat> з чотирнадцятого до сімнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року і е, знаменував собою, за словами самого прем'єр-міністра Канади, перезапуск стратегічних відносин з Китайською Народною Республікою, які, звісно, не будуть такими ж глибокими, як із Сполученими Штатами Америки, тому що е, зі США Канада є сусідом. Але, як він сказав, е, вони є більш прогнозованими. І це досить цікава характеристика наслідків політики Сі Цзіньпіна з дві тисячі тринадцятого року. Він перебуває при владі і сприйняття Китайської Народної Республіки, зокрема країною джі сім, великою країною, економічно потужною країною, політично потужною країною Канадою. Тобто Китайська Народна Республіка сприймається як стабільний, прогнозований партнер. Так, нам може не подобатися політика Китайської Народної Республіки, але поза сумніву вона має власну логіку, має власну послідовність і не має того емоційно обумовленого хитання, як політика Сполучених Штатів е- в, при адміністрації Трампа, направлена, на моє переконання, на руйнування існуючого світового поля, порядку і е, породження все більше хаосу у світі з метою е, збереження за США домінуючої ролі е, поліцейського у світі. Е, що, е, які наслідки для відносин Канади і Китайської Народної Республіки матиме цей візит? Е, було знижено торговельні бар'єри, розширено економічну та політичну співпрацю, і в торгівлі Канада знизила тарифи на китайські електроавтомобілі, встановивши квоту до сорока дев'яти тисяч авто на рік, а Китайська Народна Республіка, в свою чергу, зменшила суттєво мита на канадську канолу та іншу агропродукцію. В результаті потенційно експорт Канади до Китайської Народної Республіки зросте на кілька мільярдів американських доларів. З політичних аспектів, звісно, що це поки що декларації, ми не повинні сприймати це надмірно оптимістично, але вони показові, що в політиці оголошено курс на нове стратегічне партнерство, поновлення систематичного політичного діалогу і взаємну повагу, наголошено на взаємній повазі і прагматизмі. Це чисто китайська така риторика. От. І е, досягнуто домовленості в співпраці в енергетиці, фінансах, зелених технологіях. Е, і е, проводиться робота <clears throat> про спрощення поїздок і контактів між громадянами Канади і Китайської Народної Республіки. І, відповідно, це свідчить про що? Це свідчить про те, що Канада диверсифікує свою політику, зміщуючи пріоритети з нестабільних торгових відносин зі США на інші країни, перш за все на Є С, звісно, але і, як бачимо, Китайській Народній Республіці приділяється належна увага. І <clears throat> це, цей візит зменшив напруженість між двома країнами, яка мала місце через митні війни, які мали місце раніше. Але в Канаді теж є критики цих, цих домовленостей, тому що вважають, що зниження мит на китайські електромобілі є загрозою для місцевої автопромисловості. Але в загальному ми можемо констатувати, що і Канада, і Китайська Народна Республіка продемонстрували прагматичний підхід до е, спільної, до двосторонньої політики. І Україні слід було би уважно вивчити такий досвід і брати приклад з Канади у вибудовуванні відносин з Китайською Народною Республікою замість погіршення того, як це відбувається за каденції Зеленського, легітимної, законної і вже поза межами його повноважень. Україна постійно погіршує відносини з Китайською Народною Республікою, впливовою країною світу, другою економікою світу, замість того, щоб вибудовувати прагматичні двосторонні відносини і спробувати вплинути на позицію Китайської Народної Республіки у її економічних взаємовідносинах із Російською Федерацією. Це завжди вигідніший, вигідніша стратегія, ніж просто показувати своє фе, як маленька дитина в садочку, тому що світова політика – це не дитячий садочок, це гра для дорослих людей і духом, і розумом, і задумами. Ось такі думки з приводу візиту прем'єр-міністра Карні Канади до Китайської Народної Республіки.